Вартість приготування 3 літрів борщу в грудні 2025 року становила 196 гривень. Про це повідомляє Український клуб аграрного бізнесу. За даними порталу Мінфін, у лютому цього року вартість борщового набору обійдеться у 166 гривень. Новорічні ціни спали, а овочі ніби залежались. Тож і ми вирішили порахувати, оскільки нам обійдеться борщ сьогодні. Якщо закуп робити на звичайному ринку, без зайвих витрат на сервіс, охорону і електроенергію. І в зливу, і в мороз на цьому стихійному риночку здебільшого бачимо людей пенсійного віку, що привезли свою городину. Капуста 20. Ага. А різниця в чому? Яка 20, яка 25?
Пенсіонерам 20.
Цінників не бачимо, все на довіру і на клієнта. Хтось міряє кілограмами, а хтось оцінює овочі в роздріб.
Капуста, оця одна 10, тут дві по 10. Дві за 10 буде.
10. А, дві за 10.
Ну, да.
А на борщик одну, напевно. Одна це 5 гривень обійдеться десь, да, так?
Ну, оця одна 10 буде.
Продавці зізнаються, що знижують вартість, коли вже підморожує або ринок зачиняється. І буряк 15. У вас 20, ага, дякую. А чесничок один.
Бурячок 20 теж, цибуля така 30, така 20. Своє домашнє, не кроплене.
Чоловік приїздить із сусідньої області.
Ми б в морози не стояли, якби пенсії нам хватило. Желательно, щоб додали ту пенсію. Щось по телевізору вже кажуть, але не знаю, що воно.
А чим ви їздите з Рівненщини?
Автобусом, маршруткою. До траси вибираємося 2 кілометри, а там сідаємо на маршрутку.
Буряк в середньому 15-20 гривень за кілограм. Можна торгуватися. Більшенький.
Ще будете?
300 грам? Та ні, досить. На борщ скільки? Один мені вистачить, я думаю. А морква по чому?
Теж по 15.
А, все по 15 у вас. Угу. На Волині до борщу іноді кладуть сушені гриби, а хтось не уявляє цю страву без квасолі.
Квасоля коштувала 20 гривень, стала 25.
Така вартість склянки квасолі десь 150 грам.
Овочі я дуже мало саджаю.
А, ви не купуєте, ви саджаєте?
Я саджаю, да.
Все своє.
Так.
А м'ясо купуєте або на чому варите?
Так, м'ясо теж своє, ну, все своє, да.
А, у вас все своє. Тобто оцінити вартість не можете, да?
Не можу, не можу.
І куди ж без часнику?
Чесничок 80 такий, віночок. Так, весняний.
80 віночок, а один, якщо взяти?
А такий 3 на 10 гривень продаємо. Три штучки дрібніший. Картопелька 15, мелоді, жовта, дуже смачна. Виходить 430 грам. По 15.
Картопля нам обійшлася у 6 гривень, буряк, морква і капуста у двадцятку. Люди кажуть, що продають задешево.
Врожайний.
А минулий?
Так. Минулий також врожайний був. Цибулі багато саджу, зимову саджу, бо зимова мені краща, солодша.
Пані Жанна цибулю привозить до Луцька також з Рівненщини. Нам велику цибулину продала із знижкою за 4,50. Ну і основа, так би мовити, фундамент справжнього українського борщу – свинина. На ринку, кажуть, смачніше, бо домашня і без хімії. Є на будь-який гаманець.
Більше сало і бочок купують, вон порозбирали, бачите, бочок. І остався шматочок. От. М'ясо слабше купують, тому що м'ясо є в магазинах, а сала нема, то вони <laughs> сало купують, а м'ясо.
Купують і кісточки для борщу, каже продавчиня. Борщ варите на якому м'ясі, якщо на м'ясі?
Якщо на м'ясі, то з лопатки беремо м'ясо, ріжемо шматочками і варимо. Воно м'ягеньке і сочне. Бо з шинки воно трошки, ну, сухіше йде, а краще із лопатки, воно м'якше йде.
Шия філейка 270 гривень за кілограм, така шиночка 200, бо тут трошки сала є. А якщо без сала 220.
Це ваше домашнє чи ви?
Ну, син купляє, їздить, по людях купляє в селі.
Христа, розкажіть, будь ласка, ви, ну, як господиня, борщ варите на якому м'ясі своїй сім'ї?
Звісно, реберця. 220, 200.
Ага, а різниця?
Ну, бачите, філеєчні ребра, ну, вони жирніші, то по 200, м'ясні 220.
На реберцях м'ясо хоч і менше залишається, але бульйон наваристий, тож і ми будемо варити на реберцях. То реберця ваші чи ні?
Свинячі.
Ваші, да?
Свинячі.
У вас найбільше людей, мені здається, тут сьогодні.
Стараємося.
А по чому реберця?
А є різні. Такі на супчик 30-40 гривень. Є і такі і по 100, і по 150, і по 250.
Там м'ясо було побільше на борщик.
Коротше, такі на борщик по 200 ідеальні вже. Там і м'ясо аж занадто.
Отже, півкіло свинячих реберець вартує 100-110 гривень. Якщо підсумувати, то класичний скромний борщовий набір без квасолі, сметани і свіжої зелені нам обійшовся майже 140 гривень. Якщо додати магазинної пасти і олії середньої ціни, загальна вартість 3-літрової каструлі борщу обійдеться десь у 175 гривень. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.